Background was the growing struggle between two great powers to shape the post-war world.
Відноситесь до підняття цін на автобуси з десятого числа?
Негативно, звичайно.
Негативно.
Звичайно.
І ви, ви знаєте, що хочуть зняти пенсіонерам а, повністю пільги.
А це взагалі абсурд. А з, які, з якої причини, скажіть, будь ласка?
Ми теж цієї причини не знаємо.
Міськвиконком рішенням так підвищив тарифи тепер з квітня, по-моєму, так? І була умова така, що повинно бути обслуговування культурне і е, оці от, чистота, талончики, білетики.
Так.
На даний момент нічого.
Немає нічого. Вчора ми проводили акцію біля Білого будинку, піднімали це питання, до нас ніхто не піднявся.
І наскільки було сказано?
І проблема ще та, що дуже мало людей прийшло.
Дуже гарно.
Отак як ми тут, ми робимо опитання, і тут люди не хочуть відповідати на це запитання.
Ну так.
Таке враження, що всім байдуже, всім байдуже. Ми громадська організація «Голос», яка бореться за інтереси людей. А, так.
Не підтримати вас. Це взагалі е, побільше б таких організацій, як ви, тому що щось дійсно люди всі возмущаються поміж себе, а насправді, щоб
Так. Люди на лавочках сидять, і люди на лавочках всі дуже жаліються. Ми попросили прийти під білий будинок, під білий будинок прийшло дуже мало пенсіонерів. Тому ми вас питаємося, от як вам навіть, ви проста пересічна людина, і як...
ну, я вважаю, що так, я також пенсіонер і так далі. Е, ну, нехай тоді відшкодовують пенсіонерам міськвиконком, раз він їм піднімає такі тарифи і пенсіонери повинні платити вартість, значить їм повинні відшкодовувати, так як відшкодовували транспортникам, так тепер пенсіонерам повинні відшкодовувати. Наскільки я знаю, в Києві нижчі тарифи, напевне, чим у нас.
Так, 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 це я досліджую.
Ну як це таке може бути?
Я вам дуже вдячна, я вам дуже вдячна. Ви просто, ви одна з небайдужих.
Уже е, після підняття цін далі плюється сімочки одною рукою, одною телефон говориться, там сигарети куряться і так далі. Квиточків не дають, чистоти нема. Яка підстава? Долар упав, бензин трошечки там падає. Ну чому піднімати? Вже ось тільки що підняли по три п'ятдесят, ну що, вже недостатньо? Але ж нам не підняли ні на гривню. Їм всім треба возмістити бензин, вартість запчастин і так далі, тому що все за долари, а в нас зарплата за долари лишилася скільки? п'ятдесят доларів.
Так, те, що ви знаєте, що з десятого червня планують підняти тарифи по чотири гривні. Просто як ви до цього відноситесь?
Ну як я відношуся? Звичайно, що негативно відношуся. Це, якщо, наприклад, пенсіонери має одну пенсію тільки і треба доїхати, наприклад, до населеного пункту, куди куди потрібно. Звичайно, що це накладно буде. Ну, звичайно, що так як колись, наприклад, були і каруси ці теж. Ну, то звичайно, що це вигідніше, щоб такий транспорт ходив, тому що більше вмістимість е- пасажирів. А ну це значить, держава багато платить гроші, а свій транспорт не можуть, звичайно, не то підтримувати. Підтримувати, так.
Ми вам дуже-дуже дякуємо.
Дякуємо.
Як ви відноситеся до того, що десятого червня піднімляться тарифи на проїзд в автобусах?
Е,
Стипендії підняли?
Ні, ніяких. Ми і так платники.
Ну, взагалі-то у нас нема стипендій.
Ну, але студентам стипендії підняли?
Тільки знижують, а не.
Не, не, не підняли стипендії, нема, дуже важко буде на теперішній час, на теперішні ціни. Взагалі на все ціни піднімаються, на продукти, ще й на громадський транспорт в тому числі. Стипендії не піднімають, ну буде дуже важко так протягнути цей час.
А ви
Нічого, будемо купляти велосипеди, пішки ходити.
молодці, молодці. Ще як ще тільки як відноситесь до наших автобусів? Чи задоволені?
Наші автобуси, вони, так можна сказати, брудні, і є водії, які дуже да, хамлять, так, дуже кричать або ще щось.
Та і також не подобається, що дуже часто забиті битком маршрутки, дуже важко їхати.
Особливо ранком, коли їхати з Пасічної сюди, дуже важко стояти, особливо зараз таку погоду, дуже жарко і просто неможливо.
Дуже важко.
А який краще бути?
Який транспорт ви думаєте краще? Комунальний?
Автобуси, тролейбуси чи ціни до автобусу?
Здається, тролейбусами найбільш комфортніше їздити, тому що вони най... найбільші, вони дешевші, але просто погано то, що вони не...
Місце більше.
Та, там місця більше, і тому що там вони не їздять по всіх маршрутах. То, наприклад, я маю, я досить високий, і мені дуже важко в таких маршрутках сидіти, бо то досить незручно, дуже мало простору. От коли я сідаю, мені дуже не- особо взагалі незручно.
Також так, дуже вузько крісла так стоять і дуже ног, ногам дуже погано стоять.
Все-таки бажано, щоб наші автобуси удосконалювалися.
Особливо високим людям там стояти, там просто нереально.
Автобуси.
Ну, якщо б вони були відповідного рівня, це можна було платити чотири гривні, а так як вони там в деяких в автобусах навіть колеса відпадають, так що це вони, хай вони перш приведуть в порядок, тоді можна буде платити, а в такому випадку воно не вартується.
І хамство є водіїв.
Так, це в першу чергу наші водії.
За що піднімати? Ви не бачите також, за що піднімати е, ціни?
Ні.
Всі занадто негативно відносяться. Справа в тому, що дійсно зарплати, пенсії лишаються на, на місці, а куди тарифи можна піднімати? І взагалі, яке може бути виправдання, якщо, ну, казали, що долар росте, а зараз що? Упав долар, то і бензина так само вже не росте.
Ну, можливо, на, можливо, ті, хто піднімають, не знають. Долар впав, бензин, ціна на бензин впала.
Теж впала. Ну, то яка мотивація підйому цін?
Скажіть друге питання, чи ви задоволені проїздом автобусом, станом наших автобусів?
Звичайно, що бажало б це питання бути краще, ну, мається на увазі, що е, транспорт і взагалі, що мається на увазі комфорту проїзду в громадському транспорті, але маємо те, що маємо.
Різниця суттєва, навіть тих п'ятдесят копійок раз підняли три п'ятдесят, зараз там ще до чотирьох гривень.
Ну, звичайно, ну, наприклад, я працюю в бюджетній сфері, отримую тільки зарплату, то підйом комунальних послуг, потім проїзду у транспорті, то дуже відчутно, так як треба витратити купу грошей на дорогу, а тим більше, хто пересадки робить дві, наприклад, вранком і ввечері, то це відчутно і надзвичайно відчутно.
Як ви відноситесь до того, що з десятого червня піднімляться ціни на проїзд в автобусах? Чи це ви будете відчувати?
Погано, в мене є посвідчення, але воно не буде дійсне.
А вже за посвідчення знімають пільги, ми просто цього не знаємо. Можливо, нам
Буде тільки п'ять видів пільг.
А які?
Ветерани, які воювали на Сході, е, Чорнобиль, е, сім'ї загиблих і ще якась пенсіонери.
А ваші не під- Ваші не підпадають, тобто ви
Це дуже буде.
Звичайно, це буде важко.
для пенсіонерів ще й планують зняти пільги з, з пенсіонерів.
Ну, звичайно.
І друге запитання, як вас влаштовує стан наших автобусів? Технічний стан, чистота?
Ні, ви знаєте, ні. <laughs> Наші автобуси не є дуже чистими і справними, так.
Ми вам дуже дякуємо, що сьогодні опитування наших людей е, про підвищення тарифів на проїзд автобусів.
Проводили.
І ми побачили, скільки незадоволених людей цими новими постановами, новими підвищеннями. І тому ми вас дуже просимо, е, любі наші чиновники, будь ласка, прислухайтесь до думки людей. Ми люди, ми користуємося цим транспортом. Ціни, зарплати нікому не підняли, а ціни, на жаль, піднімають і піднімають. Будь ласка, не підвищуйте тарифи на проїзд в автобусах.